І, власне, для передачі корони запрошуємо Марко Мар'яну. Вона виходить до нас. Зустрічайте! Саме вона минулого року, дві тисячі десятого року, перемогла. І, власне, зараз вона розкаже нам свої емоції і, власне, вітальне слово для всіх присутніх.
Ну, емоції в мене самі-самі прекрасніші. І сьогодні я хотіла привітати усіх дівчат, адже кожна із вас заслуговує найвищої похвали за ваші старання. Отримати відзнаку від рідних і близьких – це дуже приємно. Вдвічі разів приємніше отримати відзнаку від тисячі тернополян. Отже, вітаю всіх вас з цим чудовим святом і бажаю вам набагато позитивних і яскравих емоцій.
Мар'яна, а, а хто тобі е, серед дівчат е, сподобався найбільше?
Ну, важко сказати, оскільки всі красуні.
А ведучі? А ведучі нормальні?
Суперові.
Дякую.
Я так, ну Юра напросився просто на е, комплімент. Ну що ж, дорогі друзі, ми е, тримали цей кульмінаційний момент до е, останнього, як би навіть так сказав.
Легенько, легенько.
Тому е, зараз.
Я хочу запитати, чи зал готовий знати, хто став Міс двадцять хвилин дві тисячі одинадцять. Ви готові, Холідей? Ви готові, Тернопіль? Тому,
Пані та панове, ladies and gentlemen,
ladies and gentlemen, отож, Міс двадцять хвилин дві тисячі одинадцятого року стає
дві тисячі одинадцятого року учасниця під номером
дванадцять! Слава Павлишин! Номер дванадцять. Саме вона сьогодні виборола міс.